Всім привіт! Давайте подивимося, що вам хоче сьогодні передати хранителька роду. Радість іде в ваше життя. Чого це стосується? Фінанси йдуть, нові проекти, можливості, фінанси, хтось отримує плоди своїх старань. Ви тут трудяшка, каже, що ти по справедливості заслужила радіти. Щось ви плануєте, можливо, хочете щось купити, збираєте, можливо, на щось гроші. Вам прийде е, чудова звістка, радісна звістка, тобі буде чого порадіти. Вона радіє разом з вами. Каже, що до вас звернеться якась жінка, дівчина, яка попросить про твою руку допомоги. Дівчина в залежностях. Вона тут може бути в алкогольній залежності або може бути е, в токсичних якихось стосунках. Попросить руку допомоги. Але щось вона тут попереджає за ту дівчину. А що ти попереджаєш за цю дівчину? Знаєте, мені так іде, що та дівчина спочатку попросить допомогу, потім, як то знаєте, великі очікування на вас накладе, що ви там, ну не знаю, прям маєте рішити її якісь проблеми, і вона на вас образиться і поступить, поведе себе як незріла людина, знаєте, кому ми допомагаємо, той нас топить. Тобто вона впаде в якусь інфантильну позицію, можливо, попросить вас як варіант «позич мені гроші», не позичайте, тому що вона на якійсь залежності або на свого токсичного партнера просить гроші. Зверніть на це увагу, ніяких фінансів не позичати. Тут прям хранителька роду вам дає підказку: контролюй свої фінанси. Коли ми даємо гроші благодійництвом комусь, неважно кому, і це йде на деструктив, то знайте, що цю карму алкоголю ви будете ділити разом з нею. Тому на алкоголь не, дав... не даємо гроші, тому що ми таким чином собі проб'ємо свій фінансовий канал. Тому не бійтеся бути білою вороною, не бійтеся комусь відмовляти. Інколи варто сказати з самого початку «ні». Що ще вам хоче хранителька роду сказати? Ця дама, вона чи дівчина, вона чи ходить за вами як тінь, чи буде ходити за вами як тінь. Хранителька роду вам каже, прибери її з свого оточення. А чому ти про неї е, попереджаєш? Тому що вона завісима. Тобто це люди, які в дитячій позиції, які не готові брати відповідальність за своє життя, за свої рішення. І що роблять созавісимі люди? Обвинувачують цих людей. Тому про якусь токсичну людину в вашому просторі хранителька вас попереджає. В кожного це своє, в когось, в когось, можливо, це дочка, яка там вже якась повнолітня і не вміє лад дати з грошима. Тобто вам задача тут відсторонитись від цієї історії, очиститись прям, да? Не боятися бути поганою, просто розумійте, що вами користуються. І оця ваша доброта, наївність ваша погубить.
Тобто зверніть увагу на якусь дівчину, в кожного це своя історія, в когось діти, в когось, не знаю, подруга, в когось сестра, позич мені гроші, бо мені не вистачає до Range Rover. Тобто дивіться, в кожного історія своя. Перевертаємо ту інформацію, яку я говорю. А що в мене таке зараз в житті схоже відбувається? Писав якийсь один е, в коментарі: називайте імена, кому це потокове повідомлення. Слухайте, якщо у вас стільки багато питань, проходьте мимо. Що мені передають, то я передаю вам. Якщо у вас більше запитань, чим е, дякую за те, що я вам знімаю і викладаю, мімо, мімо. <clears throat> Так, що ще хранителька роду хоче вам передати? Що хранителька роду вам хоче передати? Каже, в кого, хто одинокий, чекайте на порозі, буде радість, буде нова зустріч, любов. Хто в парі, зверніть увагу, за вашою спиною багато токсичних сплетен, зміюка якась егоїстична, підслуховує, що у вас відбувається в сім'ї, в парі, і може наганяти якусь неправдиву інформацію для того, щоб ви розстались. Тому, так як я для себе усвоїла, очень красивий урок. Життя дорого бере, але доходчиво вчить нас. Жінка якась є, яка вибудовує стратегію для того, щоб ви рівнували, для того, щоб ви розсталися. Можливо, в неї погляди на вашого партнера. Можливо, в неї ціль просто, щоб ви страждали. Не завжди ціль це є ваш партнер, чоловік. Але тут зміюка є в вашому оточенні. Знімаємо рожеві окуляри. Що ще хранителька роду хоче? Ну, от вона каже за цю жінку, маєш обмалювати свою територію, відстояти свої границі, десь послати. І таке противоядие від неї, ну, в ідеалі взагалі не спілкуватись. Неважно, сестра, подружка, кума, неважно. Ви і партнер – це святий союз, там не повинно бути нікого. Ні мами, ні тата, ні свекра, ні свекрухи, ні ваших, тим більше, друзів. Тому що коли ви обсуждаєте своє особисте життя, побут, секс і так далі, фінанси, ви в своє ліжко запрошуєте і їх. Тому подумайте, що ви робите. І не е, дивуйтесь, чому у вас рушиться шлюб. Хранителька роду каже, що в твоє життя приходить справедливість, яку ти заслужила. З твого життя уходять токсичні люди. Хто займався своїми трансформаціями, своєю кармою, тут від вас відлітають токсики, онулюється магія, яка була в вашому житті, якщо ви займалися чистками. Хто не займався, не пише мені в коментарях во благо, дякую, я нічого не робила, ні хрена не роблю, але дивлюсь розкладики і пишу дякую. А потім приходить рік, проходить два, проходить три, чотири, десять і пишуть в коментарях: десять років вас дивлюся, нічого не збулося. Звісно, не збулося, тому що ви ні хрена не робите. Якщо вам іде інформація на тобі магія, то включила мозги і пішла робити чистку, сама до, до провідника.
Але ж легше дивитись розкладики і писати в коментарях «Во благо мені». Все, можна спати спокійно. Там на розкладі сказали «Нет». Це для усвідомлених, хто цим займається. Магія злітає, закривається. Якісь соблазни, якісь тут уроки ви проходили по дияволу, ви перемагаєте ці програми якісь, над якими ви працювали. Це для тих, хто працював над своїми деструктивними програмами. Хто працював з кармою, ти переможниця, переможець. Когось це тільки чекає. І е, вона каже вам, хранительниця, займися тим всім, що я озвучила на розкладі, тобі це нахрін треба все спалити. І тоді буде твоя перемога. І тоді що буде? І тоді буде сонце, радість і удача. Да? Той, хто трудиться, той, хто проснувся чуть-чуть раніше, він з цим працював і працює далі. Оце нахрен все спалити негативно зі свого життя. Очиститись від токсиків в своєму житті, інфантильних людей. Очистити себе, свою душу, свої мозги, свою карму очистити. Тоді в твоє життя прийде радість у всьому. Тут і фінанси йдуть, і любовна тема. Хто бажає зберегти сім'ю, також збереже. Бо тому що зараз кризові такі моменти також е, проігруються е, <clears throat> в сім'ях. І знай про те, що ти працювала над собою, ти чула підказки, ти стала на путь істини, скажімо так, на путь своєї душі, хто проснувся, вже займається своїм призначенням. Пам'ятай про те, хтось працював з темою роду, рід тебе захищає. Запам'ятайте, найсильніший захист, який в нас є тут і зараз, це захист роду. Але якщо ви з ним не працюєте, ви, ви не працюєте з кармою роду, ви не розхрестились, тому що на хрещенні вас відрубують від роду, то не думайте, що він вас захищає. Захищає на процентів десять. Тому найпотужніший захист – це родовий. Але для того треба працювати з родом. Для того, щоб цей захист був потужний, треба працювати з родом. Якщо ви з ним не працюєте, тільки дивитесь розкладики, захисту у вас немає. І також найкращий, найпотужніший захист – це ваш особистий. Коли ви займаєтесь собою, коли ви практикуєте, коли ви духовно ростете і розвиваєтесь, коли ви займаєтесь самоосвітою, коли ви в постійно якомусь пропрацюванні, оці пласти негативу з себе приймаєте, програми і так далі. Коли ви працюєте над собою, ваш захист, ваш особистий, це і є найпотужніший захист. І росте ваша практика, росте і ваша сила. Росте ваша сила і росте ваша сила захисту.
Тому не треба робити двісті п'ятдесят захистів, а треба працювати над собою, і тоді у вас потужний захист буде, і оці маги недомаги вас пробивати не будуть. Але ж ми всі ліниві сраки, і нам проще заплатити двісті гривень в прямому ефірі за якусь хуйню, бо я інакше це не можу назвати чистками і захистами. Там ми ще десь безплатно візьмемо, там ми ще читнемо якийсь ритуальчик, і все. Хрестами обцепилися, кулонами, все, я під захистом. Ні. І так і далі будуть вас бити, по, пробивати магічно, поки ви не включите мозги і не почнете себе розвивати. Коли ви як практик будете в силі рости, от тоді буде ваш захист і рости. І тоді ні одна сволоч вас не буде пробивати. Час від часу ці сили дозволяють, тому що ви переходите з одного рівня своєї свідомості, духовного розвитку на інший, і вам треба по вам шандарахнути для того, щоб ви з вас блок оцей злетів, і ви тоді переходите на інший рівень. Тому лахушки, які магічать на вас, вони вам допомагають проходити вашу карму. От вчора ще також підказка прийшла. Вони допомагають вам переход, переход оцей робити. І також по відносно карми, такі були, бувають історії в моїй практиці, що коли оці маги недомаги постійно на вас магічать, коли раз їм дали предупреждення «не лізь», другий раз дали предупреждення «не лізь», там умовно вже карма закрита між вами, а воно далі магічить далі. Тоді що робить сили вашу карму, яку ви мали відпрацьовувати, перекидають їм. Вони свою карму ні хрена не можуть пройти, і ще плюс вашу негативно накидають. Тому обнулення так відбувається ваше. І часто якісь уроки ви там карму свою пройшли, а щось вам списали через тих долбойобів. Тому оце хранительниця сказала, що в когось був такий маг недомаг, чи, чи магиня недомагиня, яка обнулила вам, допомогла вам карму швидше закрити. Тому будьте свідомі, не лінуйтесь працювати над собою. І взагалі, пишіть в директ, я вам скажу все, що вам треба робити.